Будь ласка, Ляшко Олег Валерійович.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я думаю, немає чого правди приховувати. Обрання минулого тижня прем'єр-міністром Гройсмана, нового складу уряду і затвердження програми відбулося в результаті змови. Змови президента Порошенка з олігархами і регіоналами, які сьогодні є депутатами від двох олігархічних груп. Насправді демократичної коаліції в парламенті, про яку говорять наші шановні колеги з БПП і "Народного фронту", немає. Результати голосування за прем'єра і за уряд показали, що в парламенті створена ширка, широка коаліція за участю блоку шановного Петра Порошенка, "Народного фронту" і олігархічних груп у складі депутатів-регіоналів. Ця ширка буде обслуговувати інтереси олігархату, інтереси регіоналів, адже немає жодної наївної людини, яка думає, що депутати-регіонали голосували за призначення уряду Гройсмана просто так, за карі очі. Тому я просив би вас, шановні колеги, не згадувати всує, коли ви розказуєте, що новий демократичний уряд Гройсмана. Демократичний уряд не може бути обраний голосами регіоналів, які голосували за закони 16 січня. І я вимагаю від голови парламенту, до речі, обраним у демократичний спосіб, бо саме за нього голосували усі демократичні фракції, я прошу продемонструвати суспільству підписи демократів так званих за коаліцію. Чи є в парламенті коаліція? Покажіть підписи депутатів, які підписалися під новосформованою коаліцією за участю двох фракцій – БПП і "Народного фронту". А я стверджую, що таких підписів немає. Отже, що стосується обрання уряду. Цей уряд був обраний не просто ширкою за участю регіоналів, а цей уряд був обраний в абсолютно неконституційний спосіб. Бо в парламенті було проголосовано постанову 4423 про обрання Гройсмана, ініціаторами якої є народні депутати Луценко і Бурбак. Відповідно до Конституції України подання на прем'єр-міністра вносить президент України. Саме тому фракція Радикальної партії звернулася з адміністративним позовом, який зареєстрований минулої п'ятниці, до Вищого адміністративного суду України з вимогою визнати незаконним рішення парламенту та скасувати його про обрання прем'єр-міністра Гройсмана і про формування складу уряду. Наступне. Ми вважаємо, що сьогодні, коли фактично президент намагається узурпувати владу в парламенті і в суспільстві разом із депутатами-регіоналами, ми маємо в парламенті створити широку демократичну об'єднання опозиції, української опозиції. Я звертаюся до колег із фракцій "Батьківщина", "Самопоміч", позафракційних народних депутатів, до громадянського суспільства створити широкий опозиційний демократичний фронт, Лише об'єднання зусиль дасть можливість зупинити спробу узурпації влади президентом Порошенком і антинародний курс, який проводитиме нинішній уряд Порошенка-Гройсмана. Які першочергові завдання ми бачимо перед демократичною опозицією в парламенті? Перше – прийняття закону про тимчасові слідчі комісії. Ми наполягаємо на тому, щоб на цьому тижні невідкладно цей закон був прийнятий. Друге – прийняття закону про процедуру імпічмента президента України. Це ганьба на 25-му році незалежності України не мати закону, який передбачає відповідальність найвищої посадової особи. Третє. Ми вимагаємо прийняття в парламенті закону про опозицію, унормувати діяльність опозиції, адже сьогодні фактично парламент навпіл поділений на провладні фракції за участю регіоналів і на опозиційні фракції. Наступне. Ми вимагаємо створення у парламенті спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України по розслідуванню офшорів президента України та інших високопосадовців. Фракція Радикальної партії ініціювала в парламенті створення цієї комісії. Станом на сьогоднішній день підписалось 51 депутат. Я звертаюсь до колег, які не бояться, які усвідомлюють свою відповідальність, увесь світ розслідує офшорне уникнення сплати податків, виявляється, тільки в Україні все нормально. Тому я прошу підписатися, щоб ми зібрали підписи і створили тимчасову слідчу комісію Верховної Ради для розслідування офшорів президента. Я знову вчергове звертаюсь до президента Порошенка. Шановний Петро Олексійович, прийдіть до парламенту і прозвітуйте перед суспільством про те, як ви реєструєте офшорні компанії, як ви уникаєте сплати податків і чи можливо це взагалі за умови, коли президент очолює воюючу країну. Наступне. Ми вимагаємо негайно відставки Центральної виборчої комісії України, неконституційного складу, яка дев'ятий рік працює. І останнє. Ми вимагаємо від парламенту розгляду соціальних законів, зокрема скасування оподаткування пенсій, повернення пільгового режиму оподаткування фермерів, ті закони, які дадуть можливість людям жити і заробляти.
Дякую.